Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі велосипедні бахіли від нашого прекрасного виробника Threeface. Моделька називається Deal. Made in Italy у нас тут усе. Дуже файний матеріал. Це мембрана крута, вона не така товста. Вона відводить вологу, вітрозахисна і тепла. Тут всередині знаходиться такий мікрофліс для підтримки тепла усередині. Ну, вирізи, ви ж бачите, да? Під шип, під п'ятку. Можна катати і шосе, і байки, і ходити, і пити пиво, і каву, і все що завгодно. У вас бахіла не запсується. Коротше, позаду на п'ятці світло відштовхуючий такий у нас маячок стоїть. От. Так, по ходу бахіли дуже красиві, дуже шикарні. Кольори є: це червоний, є рожевий, зелений, жовтий і синій. 5 кольорів. Дуже яскрава і тепла річ. Усім раджу, рекомендую. Так, тут що у нас? Ззаду у нас застібка молния і можна ще це все діло фіксувати от ось таким ліпучкою, фіксатором. Ось розтягається, всі діла. Так що дуже вам раджу. Це у нас якісна річ їде в Одеську область. От, до наших шанувальників крутих італійської велоформи. Так що всім гарного дня. Покедова!